Друзі, я вас вітаю! Я В'ячеслав, Криворізький район, Україна. Сьогодні 31 травня, і це відео буде про виноград, про другу обробку винограду від хвороб, таких як оїдіум, мільдью. У мене на винограді поки що таких хвороб немає, але ймовірність їх появи дуже висока. Все залежить від погоди, стану виноградника у сусіда по дачі. І краще хвороби попередити, аніж потім лікувати виноград, коли ці хвороби вже з'являться. Отже, друга профілактична обробка винограду. Вона робиться перед цвітінням винограду. Це може бути за тиждень перед цвітінням, за 10 днів, за один день. І як визначити початок цвітіння? Все дуже просто. Коли настає період цвітіння винограду, то ковпачки на суцвіттях розкриваються та опадають, і ви можете їх побачити на землі. І тут вже треба терміново обробляти виноград. Є різні препарати від оїдіуму та мільдью на винограді. Бажано щороку міняти препарати. Минулого року другу обробку винограду від хвороб я робив препаратом Квадріс. Він добре працює проти мільдью, оїдіуму та антракнозу. Цього року я застосовую препарат Sky. Це системний фунгіцид для захисту від хвороб винограду із серії «Сімейний сад». Його також застосовують і від фітофторозу, мучнистої роси на помідорах та огірках. Термін очікування невеликий – 10 днів, а захисна дія триває 2 тижні. На 10 літрів води необхідно 2 пакетики по 2 грама препарату Sky або один пакетик на 5 літрів. Також я додаю препарат Плантафол з формулою 20-20-20. Це безхлорне мінеральне добриво з мікроелементами у формі хелатів. Плантафол ще має ефект стимулятора росту рослин та підвищує якість урожаю. У бакову суміш можна додати препарат Свіч. Він діє від сірої та плодової гнилі. Обробляти виноград, як і інші рослини, бажано безвітряний день, похмуру погоду або ввечері. Препарат Sky – це системний фунгіцид широкого спектра дії, що застосовується як у профілактичних цілях, як я роблю сьогодні, так і для лікування вже уражених рослин від хвороб, спричинених грибковими та бактеріальними інфекціями. Він проникає в тканини рослин і поширюється і на молоді пагони.
Препарат Sky починає діяти протягом 1-2 годин після обробки. З цього моменту починається вплив препарату на збудника хвороби. Друзі, нехай ваш садок буде здоровим, без хвороб та шкідників. А я вам бажаю мирного неба та віри в те, що все вийде і наші мрії здійсняться. Залишайтеся з каналом САДок...Вячеслава. До нових зустрічей!